Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі п'ять історій про принцес. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Русалонька. Морська пригода Аріель. Це був особливий день для Аріель. Неподалік від її домівки мали пропливати кити. І русалонька якраз прямувала в той бік, щоби побачити морських велетнів на власні очі. По дорозі вона зустріла свого друга, рибку Флаундера. «Куди це ти?» – спитав він. Аріель знала, якщо вона скаже Флаундеру про свій намір побачити китів, він з нею не попливе. Флаундер був трохи лякливим. Вирішила просто поплавати, схитрувала вона. Згодом Аріель і Флаундер зустріли краба Себастьяна. Він проводив репетиції зі своїм морським оркестром. «Ви якраз вчасно заспіваєте підводним дуетом», – гукнув він друзям. Аріель любила співати, але не хотіла прогавити китів. Тож вона підморгнула Флаундеру. Друзі прослизнули попід рифом і поринули в сині глибини. Аріель примостилася на підводній скелі і стала чекати. Але замість китів вона бачила тільки глибінь океану. Тоді Аріель почала підніматися на поверхню, хоча це небезпечно для русалок. Флаундер плив поряд. «Де ж кити?» – зітхнула Аріель, виринувши з води. «Вони вже мають бути тут». «Кити?» – перелякано вигукнув Флаундер. «Але ж вони, але, але, але ж вони такі, такі величезні!» «Ой, не будь занадто боязким», – усміхнулася Аріель. «Ти неначе велика дитина». Флаундер розвернувся і поплив геть. Слова подруги образили його. Аріель кинулась навздогін, коли це вода вибухнула бульбашками. Це були кити, мама та малюк. «Ось хто справді велика дитина», – пропищав Флаундер. «Флаундере, вибач за те, що образила тебе», – промовила Аріель. «Боятися це природньо і нема чого соромитися». Через якийсь час друзі почули незвичайну пісню китів. Так кити сказали «до побачення», а тоді пірнули у воду. Аріель і Флаундер повернулися додому і ще навіть встигли заспівати підводним дуетом з Себастьяном.
Найкраща сукня Попелюшки. Попелюшка – бажана гостя на всіх святах. Але понад усе вона любить фестиваль урожаю, що проходить у сусідньому селі. Проте Попелюшка не хотіла їхати туди з порожніми руками. «Придумала!» – вигукнула вона. «У селі є чотири маленькі дівчинки, пошию їм нові сукні». Мишенятам Чаку та Гасу сподобалась ідея. «Дівчатка відчують себе особливими», – сказали вони. Попелюшка взялася за роботу. Спочатку вона розгорнула тканину, потім зробила викрійку, тоді зшила всі частини сукні. Перша сукня готова. Залишилось ще три. Попелюшка швидко впоралась з роботою і вирушила на фестиваль. Мишки теж заскочили в карету, які ж веселощі без Жака та Гаса. Дівчатка вибігли привітати гостей. «А ось і вони!» – вигукнув Гас. «Стривайте!» – крикнув Жак. «Їх п'ятеро!» «Мабуть, у село переїхала нова родина», – сказала Попелюшка. «Що ж робити?» Попелюшка вийшла з карети. «Дівчатка, рада вас бачити. Я пошила вам нові сукні, але їх у мене тільки чотири. Та не хвилюйтесь, я щось придумаю». «А що, як ми поділимось частинами наших суконь?» – запитала найстарша дівчинка. «Так можна буде зробити ще одну сукню для нашої нової подружки». «Ти прочитала мої думки», – зраділа Попелюшка. «Хочете мені допомогти?» Дівчатка взяли свої сукні та виклали на стіл. Чик, чик, чик. Попелюшка відрізала поділ однієї сукні. Робота закипіла. Дівчатка допомагали Попелюшці. «Візьми фіолетову стрічку, щоби прикрасити сукню», – запропонувала одна дівчинка. «А ось блакитна тканина з моєї сукні», – додала інша. «Тримай жовту тканину, а від мене рожева». Цвірінь, цвірінь. На допомогу Попелюшці прилетіли ще й пташки. Незабаром Попелюшка роздала сукні всім дівчатам. «Дякуємо!» – вигукнули вони. «Це я дякую. Ви допомогли мені пошити одну зі своїх кращих суконь», – сказала Попелюшка. «А тепер пора святкувати», – промовив Жак. А найстарша дівчинка взяла Попелюшку за руку та повела у танок.
Лист дружби Бель. Бель дуже хвилювалась. Сьогодні в місті пройде конкурс винахідників. Її батько братиме в ньому участь. Поки тато Моріс облаштовувався, Бель пішла подивитися, що відбуватиметься довкола. На міській площі панували гамір і метушня. Бель захоплено розглядала винаходи. В одних все дзвеніло та свистіло, а інші виглядали дуже практичними. Були й такі, які робили смакоту. Коли Бель вже подумала, що роздивилася все, її увагу привернула юрба за межами площі. Люди охали і ахали. Це має бути щось надзвичайне, подумала Бель. Вона дуже здивувалася, коли побачила винахід, автором якого була дівчинка, ровесниця Бель. Винахідниця якраз хотіла показати, як працює її пристрій, і шукала асистента. Бель запропонувала свою допомогу. Дівчата познайомилися. Винахідницю звали Симоною. Вона попросила Бель покласти в отвір пристрою трохи листя, а потім натиснула червону кнопку. «Вуаля!» – вигукнула Симона. З іншого боку пристрою вискочив аркуш. Листя пересортувалося в папір. Аж тут машина видала дивний звук і запрацювала надто швидко. Папірці розлетілися навзбіч. Коли машина переробила все листя, вона нарешті зупинилася. «І що мені робити з цим папером?» – спитала Симона. Бель склала всі аркуші у стос і подала Симоні. Звісно ж, писати на ньому. Дівчата сіли під деревом. «Напишемо листа, який змусить когось усміхнутися», – запропонувала Бель. «Ха, чудова ідея», – підхопила Симона. Дівчата написали листа і таємно передали його квіткарю. «Як весело! Давай ще», – сказала Симона. Наступного листа дівчата передали продавцю книжкової крамниці, а самі спостерігали крізь вікно. Ще одного листа вони вручили батькові Бель, але цього разу вже не ховалися. Він прочитав вголос: «Усміхнись, тебе хтось любить». День добігав кінця, конкурс винахідників завершився. Симона почала збиратися в дорогу, час вирушати додому. Бель було сумно прощатися з новою подружкою. Та коли ввечері вона розгорнула книжку, то зрозуміла, що їхня дружба триватиме. Адже там всередині був лист вже для неї, на якому було написано «Усміхнись, тебе хтось любить».
Рапунцель. Знайомство з другом. Ще задовго до того, як Рапунцель зустріла Фліна, втекла від матінки Готель, дізналася, що є принцесою, та повернулася до рідних батьків, вона була маленькою дівчинкою, яка жила на самоті у високій вежі. Матінка Готель частенько залишала дівчинку надовго саму. Єдиними друзями, що досягали верхівки вежі, були хіба птахи, метелики та бджоли. Але метелики занадто прудкі, бджоли не дуже люблять обійми. А пташки ніколи не залишалися надовго, скільки б насіння не насипала їм дівчинка. Рапунцель було нудно. Вона шукала хоч якісь розваги, пекла печиво, висаджувала рослини в горщику, пробувала малювати, але насіння надто довго проростало. Випічка швидко приїдалася, картини виходили не дуже. «Як же мені самотньо!» – одного дня вигукнула дівчинка. Та раптом вона помітила на ґрунті, що висипався з горщика, якісь дивні відбитки. Рапунцель придивилася і зрозуміла, що це сліди. «А ну, чи є ще десь такі самі?» – пожвавилася вона. Пильно перевіривши помешкання, вона знайшла схожі сліди на фарбі. А придивившись до розсипаного на столі борошна, Рапунцель остаточно переконалася, що у вежі є ще хтось крім неї. «Оце так загадка!» – промовила дівчинка. Відтоді щоразу, коли щось малювала, Рапунцель ляпала на підлогу трохи фарби. Коли щось пекла, сипала на стіл трохи борошна. Коли саджала рослини, залишала трохи землі біля горщика. Вона хотіла з'ясувати, звідки беруться сліди. Одного дня, збираючи на підвіконні суниці для пирога, Рапунцель помітила одну ягоду значно більшу за іншу. Вона простягнула руку і раптом ягода змінила колір. На підвіконні сидів переполоханий зелений хамелеончик. «То це ти лишав ці маленькі сліди?» Хамелеон несміливо кивнув. «Мене звати Рапунцель», – сказала дівчинка. «А тебе я назову Паскалем. Хочеш пирога?» Як незабаром з'ясувала Рапунцель, Паскаль ніколи не відмовиться від шматочка пирога. А як незабаром з'ясував Паскаль, Рапунцель виявилась чудовою подругою. Давні та нові друзі Жасмін.
Принцеса Жасмін і тигр Раджа – давні та найкращі друзі. Але з мавпочкою Апу принцеса теж дружить. Якось Апу не прийшов на вечерю. Це було дивно, бо він ніколи не пропускав трапезу. Хм, де Абу? Жасмін обшукала весь палац. Від ванної кімнати до тронної зали. Ніхто його не бачив, крім куховарки. Він заскочив на хвилину перед вечерею, повідомила жінка. Узяв хлібину, кілька яблук і гроно бананів. Забагато їжі, як для мавпочки. Жасмін захвилювалася. Невже Апу втік? Принцеса попросила чарівного килима допомогти в пошуках. Летимо за межі палацу. Чарівний килим підняв принцесу, і вони полинули над містом. Пролітаючи над однією вулицею, Жасмін помітила дещо знайоме. Це капелюшок Апу. Принцеса не на жарт перелякалася. Килим приземлився. Капелюшок лежав біля високого будинку. Може, він впав з гори? Припустила Жасмін. Килим підняв принцесу над будинком. Жасмін зійшла на дах і роззирнулася довкола. Скоро геть стемніє, тоді вже Апу не знайти. Апу, друже, ти де? Кричала Жасмін. Але ось вона побачила бананову шкірку на сусідньому даху. Принцеса перестрибнула туди. Куховарка сказала, що Абу взяв банани, згадала Жасмін. Потім вона знайшла ще одну шкірку від банана. Де ти, Апу? Жасмін перестрибнула на дах іншого будинку. Там вона побачила хлібні крихки. Апу має бути десь поблизу. Нарешті принцеса знайшла його. Він сидів поруч із дітьми. Жасмін рада була зустріти давніх друзів Апу. Апу ділився їжею з малюками. Діти потребували її більше, ніж він. Апу вчинив як справжній друг. Жасмін теж поділилась їжею. Згодом Апу і Жасмін повернулися додому. Вони зайшли на кухню перекусити. Столи прогиналися під наїдками. У Жасмін виникла ідея. На обід і вечерю можна запрошувати багато гостей. Наступного дня Жасмін насолоджувалася обідом в компанії сім'ї, а також давніх і нових друзів. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.